Вітаю, я Антон Даньків, проходжу найупоротіший рівень в Hotline Miami в плані хардмода. Но, к щастю, в ліцензійну версію проходити набагато легше, ніж піратську. Йо. Хм, такс. Хреновато. Блін. А чо ждать було від самого, від найважчого рівня, а? Тільки ультрамучилова, яким так славиться Hotline. Ух ти урод. Попав, сволоч. Блін. А на жаль, в бандюків патрони не кончаються. Якщо він відстрілює магазин, видно, що вони перезаряджаються. Це не решта бандюганів. Вистрілили всі патрони і все, типа. Хеппі-енд. Так, з двох сняли. Чорт. Блін, прийшлось втратити частину патронів.
Всьо, хух. В хардмоді тут добавився ще урод з катаною. Такс. Стволішник нам ой як пригодиться. Практично зразу треба бігти, коли заходиш на цю локацію. І дуже уважно підрах... вловлювати момент. Інакше нагнуть, повір, уж я то знаю. Всьо, виманив. Тепер цей урод вибіжить сюди. А я його вгрію. Так, правильно підраховуємо момент. Фух. Слава Богу, що трошки гра заглючила. Це мені допомогло. Невеличке слоумо. Так. Ура! Пістолет з глушаком пустий. Ну, дробовичок нам пригодиться. Ой, як пригодиться. Бляха. Та уж, я вам скажу, цей рівень по правду можна вважати найскладнішим на хардмоді. Ну, вже трохи складним є рівень Take Over. Останній рівень за синульку.
Тому що хеппі-енд, сволочі. Такс. Тепер треба добити решту. Прям StarCraft якийсь. Не знаю чого, але раптом пішли мощніші глюки. Так, а тепер слухайте уважно. Конкретно потрібен пес з глушаком. Тільки пес з глушаком. Нічого більше. Займаєте ось цю позицію. Ну і ще бажано, щоб вам... Так. Так, тепер стоїте отут і вичікуєте момент, щоб валити жердяїв. Тільки жердяїв. Ну і собак. Промазав. Попав. П'ять патронів. І права на ошибку практично нема. Так, з двох зняв. Пуз... Собаку сняв. Так, за це вже опасно. Короче, це єдиний нормальний метод. Та й то воно, воно часто зводиться до проб і ошибок. Жутких проб. І жутких ошибок. Так, буду сподіватися, що ніхто не вилізе. Не витащить рожу. Так, псіна. Промах. Так. Знов чекаємо. Так. Вивод. Якщо хтось з них тільки вилізе, зразу його валю.
Надіюсь, зачепив. Зачепив. Ура! Да уж. Ну это ж Hotline Miami. Ультранасилие. І куча раз здохнути і респавнитись. Проходиш через круги ігрового ада. Так, знаєте, в мене нова ідея. Переб'ю цих двох теж. Ну давай, урод. Так, тепер зносимо псіну і пузатіка. Отлично. Ще один толстопузик і три в ряд. Здохли. Йо. Оце мені повезло, я вам скажу. А оце не повезло. Ну ничего, не унываем. Максимальна подвижность. И мочилово. Так, ждем. Иди сюда, толстопузик. <laughs> Ну що, хто кого, уроди? Здохни, псина. Пес паршивий. Такс. Да. Це довго, це нудно. Но головне не здаватися. І бажано вам зберігати спокій, як і мені.
Так. Блін, ще менше права на ошибку. Так. Чекаємо на псіну. І зносимо псіну. Ну і цього знесли. Так, тепер треба вловити ну, дуже відповідний момент. Так. Блін. Дегенерати. Нічого, з кожним трупом легше. Так. Попав в проміжок. Зачепив. Толстопузика. Хм. Знаєте, на що я вам показую всі свої смерті? Щоб ви поняли, наскільки це трудно. Ну і заодно поржали. Мол, вау, лузазер, вот это ржака. <laughs> Да-да. Іменно так демонструється вся складність гри. Путем постійних, підкреслюю, постійніших дихань. Да-да, сволочі. Амінь, уроди. Так, вже двох. Головна проблема — це толстопузики. Второй толстопузик снят.
Все. Толстопузикам хана. Тепер лишилося познімати стрілків і ребят з рукопашкою. От бачите? Я не унивав і я пройшов. Так. О. Піс з глушаком. Дозволяє тихо і без проблем вирішити будь-яку проблему. Пів, пів, пів. Навіть найбільш радикальну. Блін. Слегка поспішив. Ну, принаймні, це остання фаза цього фіоза Мочилова. Попіл. Фу. Хм. Ну що ж, в будь-якому випадку це набагато простіше.
Похоже, дробинка зачепила толстопузика. Пузятик. Вот і все. Упорство, тактика і повторення. Ну і спокій. І ви пройдете будь-який рівень на хардмоді без проблем. Но це, повірте, самий упоротий. Трохи близько до нього знаходиться рівень Takeover, про який я вже казав. Но все одно він не такий складний, як цей. Ну, і все. Завершили. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!